Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб запускає акцію на все літо. Діти мають право на дитинство. Протягом літнього періоду будуть організовані цікаві та веселі заходи для вінницької малечі. Попри всі складності та війну, діти мають право на щасливе дитинство. Так вже відбувся захід для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей із багатодітних сімей, дітей, один із батьків яких загинув або зник безвісти, дітей-сиріт або напівсиріт мали можливість безкоштовно відвідати атракціони на вибір в центральному парку міста Вінниці.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб е, за, е, ініціював і підтримав міський голова Сергій Анатолійович, і голова обласної ради, е, і Володимир Гройсман проект під назвою «Діти мають право на, на дитинство», де не тільки в Вінниці, а й в, в регіоні будуть проводитися дитячі заходи різноманітного плану, аби діткам принести радість, щастя, сміх, посмішки, і вони відпочивали не тільки самі, а й разом зі своїми родинами. Тому ми плануємо в Вінниці кожного тижня проводити цікаві такі активності, розваги, аби долучали до них не тільки діти внутрішньо переміщені, а й вінничани, в тому числі з, з категорій це багатодітні, сироти, напівсироти, діти, чиї батьки загинули на війні, на жаль, або діти, батьки, які зараз захищають нашу країну, ну і всі вінничани можуть долучатися до даних заходів. Ми анонсуємо наші події на сторінці Гумштабу в Фейсбуці, робимо форму реєстрації, і кожен бажаючий може зайти, подивитися, яка буде подія, зареєструватися і разом з нами відпочити.